Комфортно, зручно і найголовніше – без болота. В Івано-Франківську приводять до ладу ще один двір. Цього разу за ремонт прибудинкової території взялися на вулиці Парковій, вісімнадцять А. Відсутність нормальних тротуарів, кажуть мешканці, завдає їм неабиякого дискомфорту, особливо під час дощів, адже ходити доводиться через болото.
Тут було такі калюжі, що просто неможливо. Зараз дітям не було куди вийти. Коли дощі оці падали, то треба було резинових чоботів вище колін. Ми ледве дочекалися цього. Ну, стараються хлопці, працюють, поки є погода. Дякувати Богу за це. Хочемо ще пару лавочок тут для дітей, бо робили це своїми силами. У нас тут в парку дорізали дерева, і мужчини пару таких знайшлося, що розпиляли це, зробили такі лавочки. Ну, але хотіло б для дітей, якщо майданчик вже не, не можна зараз під час війни, то хоча б пару лавочок.
Минулого року на цій вулиці вже відремонтували два сусідні двори. Тепер благоустрій продовжують і у цьому. Всі роботи, кажуть, у профільному департаменті стараються виконувати максимально швидко, допоки це дозволяє погода.
Мешканці теж підійшли, попросили і їм зробити благоустрій. Справді тут була проблема з паркуванням і проблема з пішохідними доріжками. Оцю бетонну дорогу, яка ще в нормальному стані, ми чіпати не будемо, тільки зробимо доріжки і паркомісця. Загальна площа чотириста квадратів. Дорожнє полотно тут є ще існуюче полотно, проїзд сам є з таких бетонних плит. Вони в досить нормальному стані. Ми думаємо, що ну, не варто було б їх чіпати в нинішній час, коли економимо кожну гривню. Тому проїзд ми залишаємо без змін. Ну, загалом він в задовільному стані і, думаю, ще довго послужить.
Забувати про ремонт дворів у громаді, каже міський голова Івано-Франківська, не варто, адже навіть попри війну місто має бути чистим та впорядкованим.
Вирішили доробити, тому що тут велике болото було, машини стояли на зеленій зоні, тому робимо стояночки, робимо тротуар і пару лавочок поставимо, тобто такий елементарний благоустрій цієї території. Вважаю, що ми повинні, незважаючи на війну, продовжувати жити, робити місто кращим і таким, який може прийняти багато і гостей, і щоб мешканці Івано-Франківська пишалися, що вони живуть в Івано-Франківську. Тому працюємо, не зупиняємося. Є пару гарних днів, коли є сонечко. Чому не зробити ті добрі справи і не завершити те, що розпочато?
Ремонт прибудинкової території на парку вісімнадцять А робітники планують завершити до кінця цього тижня. Далі наводитимуть лад і в інших дворах міста. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.